Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Ви дивитесь телеканал «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». Ми запросили сьогодні до студії Світлану Дубину, правозахисницю, громадську діячку, голову правління ВІСЬ. Мої щирі вітання вам, пані Світлано, у нашій студії.
День добрий.
І от ви дуже багато років займаєтесь темами прав жінок, рівності, недискримінації і, звісно, просвітництва. І ось одна із тем, яка сьогодні активно обговорюється в українському суспільстві, це використання фемінітивів. А ви борчиня така яскрава на нашому вінницькому просторі саме от в цьому напрямку. Якщо не заперечуєте, то, напевне, і перше запитання буде звучати, як ви у своїй діяльності ставитесь до теми фемінітивів і чи вважаєте ви їх важливими в нашому суспільстві?
От ви сказали борчиня, знаєте, я раптом зрозуміла, що так би мені не хотілося боротися, так би мені хотілося, щоб була конкуренція, щоб було дуже багато громадських організацій, діячок, діячів, які б сказали, все, ми от... У нас навіть така якась є жартівлива така річ, коли запитують у нас тут активісток, активістів міста Вінниці, як у вас з фемінітивами, то мені вже розказували. Вони кажуть, ну якщо одна наша громадська діячка є в залі, то з фемінітивами все добре.
Це про вас.
<laughs> Ну, то певно. Ну, але це такий, знаєте, сміх сміхом, але ми, я зараз кажу, ми як команда, як організація, дійсно дуже, дуже багато часу, багато уваги і багато ресурсів і сил, часом багато енергії прикладаємо для того, щоб тема фемінітивів стала не якоюсь такою ексклюзивною, знаєте, унікальною, якоюсь провокативною, а щоб вживання фемінітивів, ну, у нас на Вінниччині це було звичаєве. Просто, як це? Як от, просто щоб лилося, як воду пити, та, як воду пити, дуже дякую.
Як воду пити, як воду пити.
І щоб це було просто нормою, тому що для нас це норма. Я ось задумалася, часом люди кажуть, ой, це так некомфортно. Мені дуже некомфортно, коли немає фемінітивів. Причому це не якісь такі штучні речі, це абсолютно природньо. І я це помічаю. Воно, як в нас сказали, там в мене батьки з Погребищенського району, і там у нас, я не знаю, чи тут у нас є в Вінниці слово «конозить». От мене дуже конозить, як я не чую, коли до жінок в жіночому роді.
Хороше слово українське конозить, я його знаю.
Та, ну, та. Я взагалі зараз стільки слів гарних, і фемінітиви в тому числі.
Як би ви пояснили людині, ось точно, що серед наших глядачів-глядачок є ті, які, можливо, не задумувались, не чули, не зважали, і їм все одно. Як би ви пояснили, що це таке фемінітив? Як би ви пояснили значення цього слова?
Угу.
От є, якщо тим, що все одно, то це ще не проблема. Трошки важче з тими людьми, які дуже агресивно сприймають, більше того, якось так протидіють, висміюють, ну, я б сказала, чинять якийсь такий інтелектуальний супротив. Фемінітиви – це просто означення тієї чи іншої людини в тому роді, в якому вона себе означає. Тобто про жінок ми говоримо в жіночому роді, про чоловіків в чоловічому роді, і загального чоловічого роду для нас не існує. Ну, тому що для мене, наприклад, не є проблемою. От ви сказали мені прямо, от бачите, тільки ми почали говорити про фемінітиви, ви вже кажете глядачі і глядачки. І це дуже природньо, не штучно і дійсно, тому що я переконана, що вас дивляться і глядачі, і глядачки, і, можливо, глядачок навіть і більше. Ну, така ситуація, і взагалі <clears throat> ми спостерігаємо зараз, що на різних заходах жінок більше. Фемінітиви – це ніяке не унікальне явище для української мови. Більше того, фемінітиви – це було дуже, дуже природньо для нашої мови.
Чому вони зникли на початку ХХ століття? Що стало причиною зникнення? І чому вже тоді, загалом, чому вони стали повертатися зараз до нас?
Вони зникли початок 17-ті роки, то 17 рік – це початок ХХ століття, можемо сказати, так?
Ну, так, можна сказати.
Ну, я б, напевно, навіть означала не роками, а історично я вже, знаєте, якщо вже займаєшся серйозно цією темою, то вже й трохи подосліджувала.
Угу.
І подивилася, як тільки почався період радянський, я кажу, СРСРний оцей період, то абсолютно спеціально були видані інструкції, накази, я не знаю, що там, циркуляри, гарне українське слово, так.
Угу. Почали вичищати циркуляри.
Циркуляри, і тоді, за даними, ось я дивилася дані дослідниці, в основному жінок я дивилася, тому що вони якось більше досліджували, близько 14 тисяч слів, вони кажуть, що було просто викреслено словників, а 14 тисяч слів – це дуже серйозно. І фемінітиви. Це йшло зросійщення. Тому хай мене зараз, як то кажуть, я дуже перепрошую, вже тепер з цим жити, тим, хто нас бачить і слухає, але не використання фемінітивів для мене це такі, знаєте, зросійщення і це такі скрепи, беру лапки.
Що стало поштовхом до того, що вони почали повертатися в наше життя, в українську мову, і чи можна прослідкувати якісь певні етапи?
Так, звісно, як тільки ми почали свій шлях до незалежності, як тільки ми почали говорити, що ми є українцями та українками, зрозуміло, що воно повернеться. Мова для мене це дуже живе. Це дуже живе, тому що мова і передає, мова і ховає, мова і підкреслює, мова натякає, знецінює і поціновує.
Угу. Мова натякає.
Тому в мові зрозуміло, що не було тих слів, Які могли б означати те чи інше. Не було явища, не було слова. Якщо не було жінки-адвокатки, то зрозуміло, що і слова такого не було. Або навіть якщо жінка була адвокатка, але її принижували з усіх сторін і казали, що все жіноче – це ганебне, все жіноче – це часом і гидке. От послухайте, як діти розмовляють. До цього часу, на жаль, можна сказати, можна почути, що ти рюмсаєш, ти що? Дівчинка, чи там ще гірше, можуть грубо сказати, чи ти ж не баба, правда? І тому у дітей, особливо малих, в них ще ж немає, ну, не розвинуто критичне мислення. Вони ще не задають питань, чому. Вони просто це приймають. Тобто вони розуміють, що те, що є жіноче, воно недобре, воно меншовартісне. Вони це усвідомлюють. І тому далі це йде. І зрозуміло, я раніше була трошки, знаєте, якось кілька більш така радикальна, але зараз я намагаюся зрозуміти, чому так відбувається, чому часом жінки не хочуть, щоб їх називали там їхні професії, їхні посади, хоча ми маємо вже й нормативну базу в Україні, яка дозволяє за бажанням і в трудові книжки вносити надписи фемінітивами. Так, ще з 20-го року ми маємо такі постанови. Але <clears throat> жінки ні, тому що ось цей патріархатний соціум з усіх боків їм порозказував, що
Тисне ще тисне.
просто, ви знаєте, це така бульбашка, що все чоловіче – це цінне, це правильне, це хороше. Мені прикро це говорити, але так і є.
Пані
Ліпше не буде, на жаль, тому що ми живемо в умовах війни. А війна – це ця мілітарна така патріархатна рабка, і вона, на жаль, так.
також накладає свій певний відбиток. Чому до сьогодні точаться дебати навколо фемінітивів? Чому так багато людей не сприймає? І навіть те, що стосується посадовиць і тих людей, які обіймають, прикладом, державницькі посади, подекуди звучить ось ні, краще я буду головою, начальником, керівником, ну і так далі.
Так голова, до речі, дуже добре. Хай би була головою. Керівником, так. Якщо це говорити про жінок, то це однозначно для мене. Ну, це для мене. Це такі, знаєте, прояви внутрішньої мізогінії. Мізогінія – це зневага до жінок. А внутрішня мізогінія – це коли жінки самі під тиском ось цього, під суспільним тиском, патріархатним тиском, під цим знеціненням жіночого внеску, вони просто так рятуються. Вони рятуються, думаючи, що якщо вона буде в тій групі сильних, в тій групі поважних, важливіших, то для неї це буде безпечніше. Для мене це про безпеку. Тут є ще більш, можливо, і прості причини. Я думаю, що ви, як людина, яка спілкуєтесь з людьми, не дасте мені збрехати, це теж гарне українське слово.
Погодитись чи ні, але є люди, які бояться нового. Ну, вони просто бояться того нового.
Також є, звісно.
Наш мозок, він же ж шукає більш легких шляхів.
Легкі форми, легкі шляхи.
Для чого йому напружуватись? Але я якось днями щось, в мене якийсь був такий момент, я чи десь їхала, чи що. І я раптом зрозуміла для себе, усвідомила, що якби мої бабусі, дідусі, яких вже немає, але якби зараз вони, ну, я з ними поговорила з тими словами, якими я розмовляю зі своїми колегами, там, друзями, знайомими, то чи зрозуміли б вони мене? Моя мама мені якось недавно сказала, я й половини слів не розумію, які ти там по телефону говориш. У нас же з'явилося, ну, просто маса нових слів. Скролити, чати, месенджери, лайки, смайлики.
Ну, це слова іншомовного походження.
Так, тому так, людям важко. І ось фемінітиви для когось це може бути якась така важкість.
Угу.
Хтось просто, ну, мушу визнати, хтось за русизми, хтось тримається за оте з різних причин.
А от розкажіть про ваш власний досвід. Власне, які фемінітиви вам подобаються найбільше? Чи є ваші улюблені? І чи кожна професія, бо часто стосуються фемінітиви саме професій, чи можна утворити кожного разу фемінітив?
Угу. Можна. І знаєте, що я зрозуміла? Що якщо є професія, де дуже важко утворити фемінітив, отут і важливо розуміти, чому. Дуже важко сказати, наприклад, академикиня.
Так.
Якщо без тренувань, то зразу і не скажеш, правда? Скільки в нас тих було жінок в тій академії наук? Та якщо були, та якісь одиниці, одиниці, одиниць.
Одиниці.
До речі, цікавий факт. На жаль, Україна це, ну, чи на жаль, чи на щастя, по факту. Це не якась така унікальна країна, що ситуація саме з академічною сферою така. Цього року я так була проїздом в Будапешті, і так ми проходили біля Академії наук їхньої, і супроводжуючий каже, от тут у нас 170, по-моєму, якраз є дійсних членів Академії наук.
Угу.
Потім так раз задумався, бо він знав, хто я, да, і каже, ой, всі чоловіки.
Членів.
Ну, власне, каже, була одна жінка, але вона їм сказала, раз ви так дискримінуєте жінок, то і я від вас піду. От. Тому, якщо немає проявлення жінок, то зрозуміло, я люблю дуже фемінітиви. Я настільки до мене часом звертаються журналісти і журналістки, бо я себе так означила як людина, яка готова допомогти з фемінітивами. І ми як починаємо ці фемінітиви творити, в мене дуже простий підхід. Коли люди кажуть, ой, там це просто, це там мені там некомфортно, що це за слова, ви там якось там псуєте мову, я кажу, слухайте, якщо від слова покоївка все добре у вас? Та, прекрасно. Від слова там, я не знаю, медсестра, все добре, добре. Чого від слова директорка вам погано? Неправда. Це питання просто, це питання поціновування. Тому що для мене фемінітиви – це не слова, не літери. Для мене фемінітиви – це означення. Знаєте, це якісь такі І це прагнення, це навіть це вимога справедливості.
Ну і коротко про ось цю дискусію постійно в суспільстві щодо фемінітивів. Два табори, які є.
Це добре, що та мені здається, що там їх більше вже, але таких яскраво виражених то два. Дискусія точиться. Зараз вже трошки, трошки змінилося. Я дивлюся, ось буквально інформація, який інформаційний потік іде минулого тижня. Вже Рада Європи в своєму україномовному контенті почала писати «посолка». ОБСЄ пише «посолка». Це якраз було те слово, яке дуже так якось воно...
Складно, складно сприйняти.
Так, було складно з цим словом, так, да. І воно буде точитися, допоки є гендерна нерівність. Не секрет, треба визнати. Гендерна рівність для нас, ну це, що, знаєте, є такий, це прагнення. Це треба, це не, тому що гендерна рівність як факт, ми не можемо про це говорити, немає ще такого. Поки у нас буде гендерна нерівність, до тих пір будуть точитися суперечки про фемінітиви. Тому що коли ми означаємо жінок, коли ми поціновуємо жінок, коли ми кажемо, що рівність жінок не з кимось, а просто є рівність жінок з нежінками, до тих пір буде точитися суперечка і буде супротив від тих, хто хоче привілеїв.
Не можу не запитати, і це мені надзвичайно близько, щодо того, як сприймають, як використовують фемінітиви журналісти, редактори, журналістки, мої колеги, мовці, як вони сприймають і що ви бачите у мовному середовищі, в медійному середовищі? Чи задовольняє воно вас на сьогоднішній день, чи є ще над чим працювати?
Є над чим працювати. Я ось як менторка <clears throat> вже кілька років працювала з вашими колегами, журналістами, журналістками. В основному це жінки, журналістки, редакції регіональних медіа. І в результаті нашої праці вони, нашої взаємодії, наших якихось, я не знаю, дискусій, розмов, вони усвідомили. Тому що коли ти говориш про цінності, а я говорю саме про цінності, я не філологиня, знаєте, я говорю про речі, про права. Тобто вони це починають розуміти, з'являється значно більше фемінітивів. У всякому випадку, якщо навіть жінка, героїня того чи іншого матеріалу хоче себе означати в чоловічому роді, то далі весь матеріал авторка пише з фемінітивом. Це нормально. От, але ну, буває всяке.
Чи охоче журналісти вживають, чи інколи уникають фемінітивів?
Ну, намагаються, якщо проблема є, це якщо множина, <laughs> це тут проблема. В основному чоловічий рід, чому я не розумію.
Складніше, напевне.
Часом доходить до просто таких навіть кумедних, я б сказала, випадків, я буду так делікатна, коли дивлюся, фотографія, тільки безальтернативно жінки, нема ну жодного чоловіка. І пишуть учасники там, <laughs> там, ну, то зрозуміло. Я, якщо в гуморі, то пишу в приват.
Якщо не дуже в гуморі, пишу публічно.
До вас звертаються по допомогу журналісти, журналістки?
<laughs> Так, звертаються, і це дуже хорошо. Я дуже ціную людей, які вміють сказати, вміють і мають ресурс і силу сказати: я не знаю, допоможіть, підкажіть.
А от які ви бачите тенденції, знову ж таки, у медіа або навіть стереотипи в вживанні назв жіночих професій? Чи завжди правильно утворення фемінітиву? Тому що це, ну, погодьтесь, інколи це складно.
Це складно, але от в таких матеріалах, знаєте, якщо йде в засобах масової інформації, то ну, більш-менш немає такого, знаєте, якогось такого применшення, ось цього ша, там, ось цей суфікс там генераль ша, директор ша, ось таких, такого немає. Звісно, десь в соціальних мережах, у нас же ж соціальні мережі, так, і особливо, ну, у нас є, я визнаю, у нас є дуже багато лідерів думок, письменників, причому дуже популярних, які не толерують фемінітиви, які над ними насміхаються і таким чином, знаєте, створюючи таке інформаційне поле.
Частіше.
Але нічого, ми взаємодіємо, я розумію, чому. Це все питання привілеїв для мене.
І, можливо, це ще питання часу звикнути, сприйняти, зрозуміти, прийняти, усвідомити зрештою.
Так, але це треба прийняти. Це треба зробити над собою зусилля і прийняти зміни. Зміни це, ну, це непросто.
А давайте нагадаємо, чи є в Україні законодавчі норми або рекомендації щодо використання фемінітивів в офіційних документах і, зокрема, знову ж таки, в медіа.
Ну, по-перше, так, у нас є стаття 24 Конституції України, де чітко означено рівність жінок і чоловіків. Ну, сформульована вона так трохи, що рівність прав жінок з чоловіками, ну, це про права. Це стаття прямої дії. Тобто це має відношення і до фемінітивів. Але якщо ми вже беремо дуже-дуже-дуже конкретно, новий правопис, ну, ми його називаємо новий, але він вже кількарічний, який чітко передбачає, мені здається, там 13 суфіксів навіть зазначено, які говорять про утворення фемінітивів. Чи десь є якісь такі прям інструкція, що ви мусите, є різні методичні рекомендації. Тому що я ось недавно там у нас була така дискусія з <clears throat> представниками певних департаментів, і от вони мені пишуть, у нас немає такого зобов'язання. Чому немає? Наприклад, якщо взяти Вінницьку міську раду. Вінницька міська рада, честь і хвала, от в даному випадку я так, але честь і хвала в 2017 році мала сміливість, бо це треба було мати сміливість, ратифікувала в 2017 році, так, ну, що правда, то не гріх.
В 17-му році, нагадаємо.
І вони ратифікували Хартію рівності жінок і чоловіків. До речі, ми її помоніторили і наступного тижня будемо розказувати, які результати. І відповідно до цієї хартії наша міська рада взяла на себе зобов'язання, в тому числі та означати Означати, тобто має бути публічний контент із фемінітивами. Там, може, нема слова фемінітиви, але воно
Ну, цілком зрозуміло, про що йдеться. Угу.
однозначно зашито в змісті. Так. Далі, якщо взяти взагалі будь-які рекомендації, то ми виходимо з законодавчого поля України. В законодавче поле України закон про засади запобігання та протидії дискримінації 2012 року в редакції 2015 року, яким ми до цього часу користуємося. Там дуже чітко сказано, заборонена дискримінація. Немає фемінітивів, дискримінується одна з частин населення, причому чисельно більша, але суть не в тому, ми не в цифрах рахуємо, а рівноправна частина. Тому для мене нормативної бази достатньо, була б добра воля, цінності і усвідомлення того, що ми про видимість, про поціновування і про вдячність тим людям, жінкам в тому числі, які зараз скільки багато роблять. Просто приклад. І вже, можливо, це трошки щось змінить. 5 грудня маємо день, який раніше називав День волонтера. Пані Світлана, от скажіть, як справедлива людина, от зараз хіба в нас, то тут же ж у нас по Вінниці тільки подивися, от Сутиски ми їздимо дуже часто, там є у нас прекрасна група, та це жінки, це тисячі, сотні тисяч жінок, які волонтерять.
День волонтера і волонтерки. Можна називати десятки, сотні прізвищ жінок.
Я думаю, буде справедливо сказати День волонтера та волонтерки. А якщо комусь мало, замало, мало місця, то можна сказати День волонтерства. Але має бути справедливість. Я ще раз кажу, ніхто не вимагає ніяких привілеїв. Мова про рівність.
До слова, супротив чинять більше або несприйняття чоловіки чи жінки?
Чоловіки. Чоловіки.
Чоловіки. Що ваша громадська організація дуже коротко робить для того, щоб популяризувати тему використання фемінітивів?
Саме основне, ми всі використовуємо фемінітиви. Ми говоримо з фемінітивами, ми пишемо з фемінітивами на всіх наших публічних заходах, а в нас їх дуже багато. Ми послуговуємося фемінітивами. Якщо у нас, часом у нас, знаєте, є тренерки, яких ми запрошуємо на роботу, ми їм лагідно проводимо просвітництво, і вони теж це практикують. Тобто, і вони це усвідомлюють, кажуть, точно, як я раніше не розуміла. І це так. І ми багато працюємо з молоддю. До речі, молодь прекрасно сприймає фемінітиви, пані Світлана. Оце тішить. Тому що коли дівчинка, наприклад, чує фемінітив в означенні якоїсь професії, вона розуміє, що вона може бути в тій професії. І точно так само, як хлопці там чують, що це може бути в жіночому роді, для них не буде дивини, що їхня колега буде жінка.
Дякую вам. Отже, чи стане вживання фемінітивів звичним і природним явищем для українців? Прикладом, вчителька, лікарка, директорка, письменниця, акторка, науковиця, піарниця, інфлюенсерка, стартаперка, айтішниця, тренерка, менеджерка, експертка, журналістка, екологиня, дизайнерка. І це ті слова, це ті нові слова або ті забуті слова, які повертаються в українську мову і повертаються в нашу свідомість. Адже Потрібно сказати, що фемінітиви – це ж не просто нові слова, а частина ширшого процесу видимості жінок у нашому суспільстві. Власне, те, про що говорить наша гостя. Я щиро вам дякую за цю вашу просвітницьку діяльність, за цю роботу, пані Світлано. І нагадаю, що у нашій студії очільниця громадської організації «ВІСЬ», правозахисниця. Дякую вам, бережіть себе і, звісно, відкривайте для себе багатство української мови, одні слова і, звісно, використовуйте фемінітиви. Щасти вам і до зустрічі!